Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні такий проєкт. Хочу зробити собі каток, прикатувати та все, воно потрібно для всього, для чесника, для сидератів я сажу бджолам. Зараз просіяв гірчицю і фацелію. Але ж бачу, що гірчиця лежить на землі, навіть дощ її не примив. І треба прикатати або проборонувати, але я хочу зробити вже прикатати. Так, з чого буду робити? Є в мене азбестова труба, ось така. Я її прикатував, ну, я робив дуже просто трубу всередину на канат і трохи потягав в прошлому році після посадки часнику, по часнику. Ну, наче прикатало, але ж це таке. На колінці. Так, що я роблю тепер? Отакі диски від дискової борони. Ось воно було. Вирізав. Тут вже все готове. Все готове. Підшипник добрий. Бачите. Вирізав дві. Це буде в нас всередину ось так. Воно війде у нас. Сюди вал. Ну, зараз я закріплю уголками, вже вирізав, отвори треба поробити на 10, бо в мене сверло на 8, поки що просверлив, щоб було швидше. Ось так. Далі два вала на 16. Вони сюди добре зайдуть. Ну, я ще трохи чухраю і добре зайдуть, і нікуди впресую, нікуди воно не дінеться. Нам потрібно ось два вали. Так, це сегменти в сторонку. Два вали, два диски.
8 кусочків уголка. У мене 2,5, і такі я ж робив по ширині теж 2,5. Так, далі. Це є. Зараз поприварю, трохи візьму далі від краю труби, щоб не обламало. Отак, ну, не так, а навпаки я хотів. Ось так. Ось так поприварюю. Трохи далі, десь біля 5 см від краю, щоб не пообламувало. Потім намічу в азбесті і пробурю вже. Ось так воно буде виглядати. І пробурю вже ось тут отвори, тут теж 4. І візьму на болти ось такі. Від валів розварю рамку. Ось угольник вже підготував. Цей угольник буде зверху, збоку, десь сантиметр від труби, щоб убирати налипання землі. Ось отак якось. Варю своїм полуавтоматом. Зараз він дав два в одному. Зараз сварка в мене інверторна. Щось я ржавчину якусь варив, не пам'ятаю. Буду переключатись, заварю, приварю це, намічу, слідкуємо. Поїхали.
Якось так, друзі. Вийшло, друзі, отакі дві конструкції. Тепер просверлив отвори і де воно в мене намічено? Це, наче, да. І тепер на болти ось так воно глубше стає. Отак. На болти, болти зробив подалі, а тепер ця влізла, від, ну, бачите, на 5 сантиметрів, не знаю, може буде земля залітати. Ну, то вже таке. Будемо Эту неприятность мы переживем. Короче. Ну, буде якось так. Вали стирчать на сантиметрів 10. Мені буде досталь, щоб доварити рамку. Зайшло ось так. Бачите? Все добре. Далі буде. Все зробив, закрутив. Получилось отак якось. Ну, тут не знаю, буде воно відкручуватися, ні, якщо що, заміню на звичайні болти. Закрутилось добре, бо нові болти, а якщо буду відкручувати, не знаю, таке. Ну, це зараз мені треба закатати фацелію гірчицю. Отак, а потім заміню, бо це незручно. Треба, якщо щось відкрутити, поміняти, диск поміняти або підшипником прийде капець, витягнув, зробив клац і все. Да, Дуська, да, помощниця моя курочка, булочка моя. Отак, друзі, вийшло закатати. Не знаю, буде воно видно, передасть, воно не передасть на відео. Ділянка трохи заросла.
Треба дощик, щоб воно зійшло. Ось тут наче добре видно. Ну, я думаю, вона справляється. Я проектом, так скажучи, доволен. Цілком. Цілком задоволений. Зараз покажу трохи ближче. Зробив рамка, значить, зробив метр від уголка, котрий буде збирати землю. Ну, я не знаю, буде воно налипати, не? Ні. Подивимося. Розкос, два розкоси і посередині. Це сцепка з адаптера, наче. Так, це стара з адаптера, я там нову купив. Ну, вона ідеально підійшла. Приварив. Нічого воно не буде виривати. Воно, ну, так що так. Пофарбую і буде воно працювати, друзі. Дай Боже. Ну, у кого будуть які питання, питайте, відповім. А зараз, друзі, отакий у нас вечір. Па-па. Слава Україні!